Давайте, щоб я всю аудиторію бачив. Шановні колеги, я представляю Хмельницький національний університет. І в першу чергу я хотів би подякувати організаторів сьогоднішнього семінару за ту змогу познайомитися з новим колективом і тими людьми, які взяли собі за цю, поставили планом впровадження дистанційної і технології, і форми навчання. Ми більше спілкуємося з державними навчальними закладами, один одного знаємо, контактуємо, але це дуже добре, коли ці контакти розширюються на більш широку аудиторію, і тому я ще раз хочу подякувати. Значить, Хмельницький національний університет займається дистанційним навчанням з дві тисячі першого року. І в дві тисячі четвертому році ми одержали від міністерства дозвіл на проведення експерименту. Потім цей дозвіл продовжився ще двічі, і зараз ми ще продовжуємо працювати в умовах експерименту до дві тисячі п'ятнадцятого року. Потім переходимо вже на ці умови ліцензування. Я декан факультету дистанційного навчання. Ну, на жаль, от я підтримую колегу, що непогодженість у нормативних документах і на законодавчих, вимушені були ми зробити назву, трошки поміняти, декан е, факультету заочно дистанційного навчання, і від цього зразу відпали всякі прокурори і інші перевіряючі правоохоронні органи, які наших студентів не пускали і відпустки. Будь ласка, наступне. Значить, щодо програмної платформи, оскільки ті вузи, які починають в себе запроваджувати серйозно дистанційне навчання, перед ними зразу встає проблема, яку програмну платформу вибрати. Ну, більшість зупиняється на Moodle, який має, в принципі, тільки одну перевагу, що він безкоштовний. От, всі інші, там є е, свої нюанси, я зараз не буду їх обговорювати. Ми прийняли інший підхід, що спочатку є дидактична модель дистанційного навчання, яка в вузі приймається після деякого обговорення, і потім під цю модель створюється програмне забезпечення і створюється інформаційна система. Це наш підхід, і тому з дві тисячі першого року ми цю інформаційну систему створюємо і продовжуємо вдосконалювати, виходячи з наших, нашої дидактичної моделі, яка теж вдосконалюється. Наступне. Дуже багато вузів, я в всякому разі буду говорити про державних, які напрацювали е, Скажімо так, дистанційних курсів або інформаційних матеріалів в більшості випадків силами ентузіастів, але потім реалізувати їх для підготовки якогось напрямку студентів чи якоїсь спеціальності не можуть, оскільки вони розірвані між собою, просто набір бібліотеки дистанційних курсів, не прив'язаних до якогось конкретного навчального плану. Тому в своїй концепції ми зразу сказали, навчальний план є основа всієї майбутньої роботи. І навколо навчального плану крутиться вся робота щодо створення дистанційних курсів, щодо створення інформаційної системи дистанційного навчання. І так і почалася розвиватися наша система. Прошу. Значить, ви знаєте, що навчальний план, я буду говорити вам про теперішній якби, наш рівень. Навчальний план, він передбачає три, три таких складових частини: нормативні дисципліни, дисципліни вибору вузу і дисципліни вибору студенту. В більшості ці дисципліни вибору студентів, вони так само не мають ніякого вибору, як і всі інші дисципліни нормативні. Ми вирішили цю практику поламати, і у нас кафедри, які розробляють дистанційні курси, на кожен кредит дисципліни вибору студента розробляють чотири кредити або чотири дисципліни, яких студент має вибрати. І якщо в цьому навчальному семестрі в студента появляються ці дисципліни його вільного вибору, він сам з своєї сторінки дивиться всі дисципліни, які йому пропонуються, і вибирає ту, яку йому, яка йому більше підходить за його, скажімо так, особливості навчання. Потім наша інформаційна система оці вибори всі реалізує і відповідно до цього дає навантаження на кафедру, яка пропонувала ті чи інші дисципліни студентам для вибору. Тобто індивідуальний студент сам формує свій індивідуальний план в межах наданих йому повноважень. Будь ласка, далі. Значить, наша робота в системі дистанційного навчання дозволила сформувати ось таку якби структуру загальну дистанційного навчання. Ну, запит на навчання, він, в принципі, передбачений, хоча, як правило, умови вступу на дистанційну форму навчання, вони є єдиними для всіх форм навчання. Далі, далі база знань або інформаційне забезпечення, база даних про учасників дистанційного навчання. Далі, система автоматизованого документообігу обов'язково має бути. Вона з нашої подачі якби пішла е, і зараз стала такою традиційною назвою електронний деканат.
Ну і на сьогоднішній день ми, враховуючи нинішнє положення, чотириста шістдесят шостий наказ, відмінили локальні центри дистанційного навчання від сорокового наказу, а ввели нову структуру інформаційно-комунікаційні центри дистанційного навчання як чисто технічну структуру, яка не надає освітніх послуг. Тобто це структура зв'язку е, місця проживання студенту із місця, яке надає освітні послуги цьому студенту. Я потім на цьому ще зупинюсь, будь ласка, далі. Значить, структуру дистанційного курсу, будь ласка, натискайте по моєму. Значить, ми вважаємо, що вона, ну, будь ласка, натискайте, складається з авторів, назва, анотації, оцінювання, рекомендації, словник. Це традиційна якби структура дистанційного курсу. І сама основна – це програма вивчення. Програма, яка має як інформаційний смисл, сенс, так і хронологічний сенс. Тобто це траєкторія навчання, яку розробник курсу рекомендує для студенту. Хочу зразу сказати, що викладачів ми розділили на дві категорії. Перша категорія – розробник курсу, до яких належать найбільш кваліфіковані викладачі і методично підготовлені. Їхня задача – подати матеріал в тому вигляді, який ми від них просимо. Вплоть до назви файла має бути іменно такий, а не інший. Далі вступає нова, нова ступінь, наші веб-дизайнери, які весь цей матеріал переводять у веб-ресурс і розміщають в інформаційній системі. Друга категорія викладачів – це викладачі-т'ютори, які за цими матеріалами ведуть навчальний процес зі студентами. І це не обов'язково одна, одні й ті ж самі викладачі. Тобто ми відділили викладачів від рутинної роботи, чи Moodle, чи Прометей, чи щось інше, де вони самі створюють дистанційні курси. Тому що, на жаль, не знаю, може в приватних вузах це можливо, що сто процентів викладачів вільно, скажімо так, одною лівою це все роблять, але в державних вузах, на жаль, це немає такого. І ті викладачі, які більш, найбільш кваліфіковані в методичному плані, на жаль, вони виявляються найменш кваліфіковані в комп'ютерному плані. Ну, за деяким винятком. І блоки, що підключаються, це контроль рівня знань і контроль віртуальні лабораторні роботи. Будь ласка, наступне. Я хотів би більше зупинитися на темах, тому що ми вже ввели багаторівневий е, теми курсу дистанційного. Значить, тема, крім назви анотації, вона складається з базового блоку. Зупиніться, будь ласка.
Блоки поглибленого вивчення, блоки високого рівня, наукові. І ці блоки до дистанційного курсу підключаються за вибором студенту. Тобто студент, наприклад, маючи курс мікроекономіка, який вам, напевно, багатьом знайомий, да, він зразу на вході в цей курс одержує такий запит, за яким рівнем ти його будеш вивчати, за базовим, поглибленим чи за високим рівнем. Нажавши кнопку або поставивши галочку на поглиблений рівень, блоки високого рівня вилучаються автоматично з інформаційної системи, от, а він відповідним чином одержує і тестову частину іншу, і навіть кількість кредитів, які він одержить в додаток до диплому, міняється в залежності від вибраного ним рівня. Будь ласка, продовжуємо далі. До теми підключаються питання для самоконтролю, задачі, приклади і ще, будь ласка, оце те, що створюється автором за матеріалами, і блоки, що підключаються, необхідні документи, фільми, аудіо, і в тому числі, про що говорив наш колега, наш, який приймає нас сьогодні, декан факультету, в тому числі і лекції, які фільмуються і вставляються у відповідний дистанційний курс. Тобто лекція не сама по собі, тому що таких лекцій на один курс може бути десяток або більше, але вона стоїть в дистанційному курсі саме там, де вона має стояти, і саме там, де вона має вирішувати якусь задачу. Тобто це приєднувані блоки. Будь ласка, наступне. Значить, особливу вимогу ставиться при створенні системи форми дистанційного навчання контроль рівня знань, тому що це е, вийшло з того, що контроля рівня знань у заочної форми навчання зараз немає ніякої. Я не знаю, як вас, а у нас це так. От, добре, коли вони приїжджають хоч на сесію. От, і тому у нас контроль рівень знань, скажімо так, був розбитий на декілька етапів. Будь ласка, натискайте. Значить, вхідний контроль робиться при необхідності, поточний контроль на заняттях, якщо вони в онлайн робляться. Потім, в відповідності до, до положення, тематичні або модульні контролі, які, для яких створюється відповідна база знань, і вони же потім створюють базу даних. Прошу. Значить, не менше трьох тематичних контролів на семестрів і двадцять запитань на кожну тему дистанційного курсу. І, будь ласка, останній раз нажміть. І підсумковий контроль, який створюється за загальною базою даних, і потім проходиться тестування за різними формами. Будь ласка, далі.
Значить, результат, от, дистанційна форма навчання, яка створена у нас на основі цієї концепції, на сьогодні передбачає більше тисячі навчальних курсів, це дистанційних курсів для дистанційного навчання. Хочу зразу сказати, близько триста з них вже не активні. Тобто це вже мертві курси, які трошки попрацювали, і в зв'язку з зміною стандартів, яка робиться в нас в країні буквально через три роки, ми вимушені розробляти нові курси. Ще в дві тисячі четвертому році, коли я дійшов з розробкою курсів до останнього п'ятого, шостого курсу, перепрошую, це дистанційної форми навчання, я думав, що все, більш нічого робити не треба, тільки потім навчати студентів. Але все рівно кожного року в мене близько ста дистанційних курсів є в розробці. Кожного року ця операція повторюється і кінця їй не видно зовсім. Значить, ну і тридцять три тисячі, більше трьох тисяч тестових завдань. Тестових завдання ми перед, говоримо, що це якби тематичний контроль номер там два-три. А всього двісті шістдесят тестових запитань, які в нас є в базі даних, вони постійно оновлюються. Будь, будь ласка, далі. Значить, особливо, ще однією складовою дистанційних курсів, особливо коли ви плануєте їх впровадити для технічних, технологічних напрямів підготовки, а це треба робити дуже обережно, хочу сказати своїм досвідом, іначе ми дискредитуємо просто дистанційне навчання. Дуже обережно це лабораторні роботи. І з нашої подачі саме в положення було вказано, що потрібно вказати при необхідності вуз ті види занять, які він проводить очно. Хай це буде змішана форма, очно-дистанційна там, чи заочно-дистанційна, і таке теж є. Є лабораторні практикуми, які дуже важко перевести в дистанційну форму. От, і це ми ввели, але все-таки ми і беремо цей напрямок, це наш один із проєктів створення віртуальних лабораторних робіт, які у нас проводяться за деякими, декількома схемами. Це симуляційна віртуальна лабораторна робота, де ми можемо показати ті процеси, там ці як бігають електрони, які в реальних умовах студент ніколи не побачить, навіть сидячи перед якоюсь установкою. Це можна зробити. Будь ласка, реальна лабораторна робота, коли е, лабораторна робота, що проводиться для стаціонару, розбивається на елементарні дидактичні елементи, вони всі фільмуються, і з цих елементів потім як з кубиків робиться е, лабораторна робота для студентів, яку він повторює, дивлячись на кожен фрагмент і запускаючи його хоч п'ятдесят разів до тих пір, поки він не зробить точно так, як перед ним це робиться відповідним чином. І потім відповідний звіт віддає викладачу. У нас напрямок екологія і напрямок технології легкої промисловості, там швейні вироби, от якраз саме в цьому напрямку розвивається. Будь ласка, далі.
От, і наш, наша розробка, до якої ми дійшли свого часу в дві тисячі четвертому році, ми зрозуміли, що працюючи за традиційними технологіями заочного навчання, ми захльобуємося, як кажуть росіяни, в паперовій роботі, в паперах всіх. І в дві тисячі четвертому році я в деканаті видав розпорядження, яке відміняє будь-який паперовий документообіг. У мене зараз його немає. От, і методистів, які займаються студентами, викладачами, є на робочому столі тільки одна річ – комп'ютер. І все. Звичайно, це прийшлося робити дуже серйозно, ламати традиційну систему. Методистів я готую сам для свого деканату, не кожен ще підійде. От, і ось перед вами ця структура електронного деканату, який передбачає робоче середовище декана факультету, такий як в мене. Так? Я можу робити будь-що. Заступника декана, в мене є один заступник декана з методичної роботи, який розробляє навчальні плани. А якщо проводити серйозно дистанційне навчання, в мене, наприклад, зараз йде одинадцять напрямків за дистанційною формою, тому в роботі кожен рік близько ста навчальних планів різних. А в нас дійсно, як, сто, як передбачає міністерство, йде навчальний план, робочий навчальний план, і зразу студенту заливається індивідуальний навчальний план на всі шість років його навчання, ну, перепрошую, на п'ять. І говорить, якщо ти цей навчальний план вивчаєш, одержуєш диплом. Як ти вивчаєш його, за якою траєкторією, твоя справа, ти ні від кого не залежиш. Груп немає у дистанційному навчанні. Є кожен студент, який одержує освітні послуги. І тому методисти, от погляньте, робоче середовище методистів по роботі з студентами, методисти дійсно це педагогічна посада, і він має право, він слідкує за траєкторією навчання студента по навчальному плану. Не предмет викладач, як забезпечує Moodle у нас, а рух студента по навчальному плану. І він дає йому можливість йти швидше на декілька семестрів, або повільніше, якщо в нього це е, так виходить за його, е, скажімо так, умовами навчання. І тому до четвертого курсу в нас, ну, вірніше, до кінця п'ятого курсу виходять колектив студентів абсолютно не той, який поступав на перший курс, тому що вони всі перемішалися, ті пішли вперед, ті пішли назад. Є методист, який працює з викладачами, як з т'юторами, так і з розробниками. В більшості це т'ютори. Ну і традиційно робоча сторінка студента і викладача. Причому оці робочі сторінки студента і викладача, вони вебовські тільки.
А от середовище адміністратора, методиста – це внутрішня мережа, яка має необмежені права, але і дуже велику відповідальність, до неї доступу викладачі і студенти не мають. Прошу далі. Значить, нами розроблена система прямого спілкування. Це не чистий онлайн, але, як ви пам'ятаєте, в навчальному процесі є така процедура, як захист курсових проєктів і робіт. Цей захист передбачає неодмінне протоколювання самої процедури захисту, питань, відповіді. Це свого роду чат, але з відеозахватом. Тобто можна дивитися, що студент в цей час робить, як він готується, і до кожного кадру, який дає цей захват, протоколюється його питання і відповіді. Відео, просто режим відео прямого тут себе не показав, і нам прийшлося зробити отакий, таку систему. Прошу далі. Значить, наступна система, яку ми впровадили, ви знаєте, що прийом екзамену, прийом підсумкового контролю за технолог... різними технологіями дистанційного навчання має одне дуже вузьке місце – ідентифікація особи студента. Ця, у нас було покладено ці функції на, на центри локальні, там були методисти відповідні, але це й вимагало, з другого боку, постійних відряджень викладачів на центри, що дуже накладно. Взагалі, я хочу сказати, можливо, це в самому початку треба було сказати, що дистанційне навчання – це не іграшки. І ним можна займатися тільки тоді, коли ви маєте, матимете економічний ефект від цього. Якщо воно збиткове, його навіть не треба починати і впроваджувати. Тому ви, ми відчули, що ось ці витрати на відрядження досить великі, і ми перейшли на онлайн здачу підсумкового контролю в режимі відеоконференції. Будь ласка, натискайте ще раз. Значить, відповідальна особа на центрі проводить ідентифікацію особи студента. Значить, хоча і цю функцію може виконати спостерігач, який знаходиться в Хмельницькому національному університеті, в нього є прямий зв'язок в онлайні. Ми працюємо із системою Microsoft Lync. Прошу далі. Значить, студенти, які виходять на сервер дистанційного навчання і одержують завдання для екзамен... для заліків чи екзаменів, будь ласка, ще раз. І все це проходить в режимі прямого спостереження через камери в режимі відеоконференції. Будь ласка, далі.
Ну і останнє, що я хотів би сказати, це щодо локальних центрів бувших. Зараз ми їх назвали інформаційно-комунікаційні центри, тому що їхня необхідність, вона витікає із основного принципу або концепції дистанційного навчання. Навчання – це у зручний для себе час, у зручному для себе місці. Якщо ми будемо зганяти студентів, бачите, в мене двадцять центрів по всій Україні, якщо ми їх будемо зганяти в суботу на шосту годину всіх до комп'ютерів, тому що хтось буде читати лекцію в режимі говорящої голови, це вже не буде дистанційне навчання, шановні друзі. От, і тому е, ми е, прийняли такий напрямок, що визначається місце, де можливі наявність студентів, зацікавлених у дистанційній формі навчання. В цьому місці ми шукаємо навчальний заклад, як правило, школа, технікум або навіть приватна особа, де ми орендуємо комп'ютерний клас і створюємо інформаційно-комунікаційний центр, платимо за інтернет, за онлайн-зв'язок, встановлюємо програмне забезпечення ліцензійне, оскільки наш факультет є учасником ем ес де ен Академії Microsoft, і все ліцензійне забезпечення в нас безкоштовне. І е, там же працюють на сумісництвом, за сумісництвом один-два е, працівника цього центру, на яких покладаються консультативні функції навчити на перших порах студентів вчитися у нашій інформаційній системі. Далі їхні функції відпадають такі, тому що студент напряму виходить на, на центральний вуз і одержує освітні послуги з цього центрального вузу. Ну, зараз демографічна ситуація стосується нас також, і в нас навчається близько тисячі чотириста студентів, хоча були часи, десь років три-чотири назад, коли в нас навчалося дві тисячі сімсот студентів чисто за дистанційною формою навчання. Ось, шановні друзі, такий досвід, який я хотів би поділитися з вами. Якщо він вам буде цікавий, я з задоволенням відповім на запитання. Будь ласка, наступний. Досвід наш, система інформаційна представлялася неодноразово на виставках «Освіта України», потім High Tech Education в Одесі. Вона одержала золоті медалі, навіть конкуруючи із, ну, скажімо так, серйозними Інформаційними системами російськими, e-learning або Прометей, які там також виставлялися. Ну, не хочу сказати, що вона є абсолютно досконалою, прошу, вона є абсолютно досконалою, тому що вона постійно розвивається і до цих пір вносяться якісь зміни. Все, я дякую вас за увагу, до побачення. <laughs> Це, це не я сказав, це він так сказав.
Щиро дякую, Микола Петровичу.
Я з задоволенням відповім на питання, якщо вони будуть.
Можно?
Прошу.
Николай Петрович, Луганский аграрный национальный университет. У меня такой вопрос. Ваши студенты уже обучаются на основании диплома бакалавра полученного или параллельно учатся, не получив диплом?
Да. Значит, наши студенты, кстати, в Луганске у нас есть центр, вы, наверное, видели на, на картинке, и он существует с две тысячи второго года.
Да.
Наши студенты учатся на О К Р бакалавр и потом переходят на О К Р специалист. Магистра у нас нет.
Но на базе уже первоначально, где они получают образование? Или это первоначальное образование?
Первоначальное образование может быть или школьное, или младшие специалисты поступают. То есть или по сокращенной программе они, они идут. Все поступают на первый курс. Но они одни идут по сокращенной программе, два с половиной года учатся, а школьники пять лет учатся на бакалавра. Дальше год специалист.
Просто у вас было написано, что в основном это касается только приобретения второго высшего образования.
Нет, нет, нет.
Нет, да?
Там просто, наверное, не, не четко вы прочитали или написано. У нас бакалавр, специалист и второе высшее.
А как вы вопросы решаете с Е Д Б О?
Ну, нет ничего сложного. Дело в том, что я сказал в самом начале, что правила приема на любую форму обучения в нашем университете единые. И если студент поступает после школы, у него должны быть сертификат Е Д Б О с определенным количеством баллов, то он, это количество баллов единое и для дистанционной, и для заочной, и для стационарной.
Нет, я в данном случае по скороченным терминам навчання. Как можно ускорить, если Е Д Б О не выпустит и не выдаст диплом, если срок не...
Дело в том, что я понял вас. Дело в том, что мы работали в условиях эксперимента, и условия этого эксперимента нам давали право работать по такой экстернатной форме обучения.
Министерство не взяло на вооружение?
Нет, конфликтов нет.
Нет, ну мы хотим применять тоже ваш метод.
Экстернатная форма обучения, она не отменялась.
Ну, министерство что-то очень так Треском.
Ну, вы знаете, если э, вот взять, я вас понимаю, дело в том, что если взять вот общее количество студентов, то по ускоренной схеме работает максимум один процент.
Со скрипом, извините.
Это не так просто. Понимаете, у нас есть очень жесткие барьеры для того, чтобы не пускать туда халтуру. То есть ты, например, закончил посередине семестра учебный процесс за этот семестр, приедь в центральный вуз и сдай этот экзамен э, очень жестко, и только так.
То есть э, ДЭКи у вас очно проходят, да? И защита дипломных очно.
Только. Это положение такое, которое регламентирует этот четко.
Да, я знаю. Спасибо.
Пожалуйста. Прошу ще. Ну, якщо нема питань, тоді я вас дякую за увагу.
Щиро дякую, Микола Петрович. Щиро вам дякуємо. І я хочу надати слово наступному нашому доповідачу Богачкову Юрію Миколайовичу, який, як ви бачите, в програмі е, репрезентує у нас кілька наукових і освітніх установ. Будь ласка.
Можно презентацию? Ну, мне тут попросили, э, скажем, точнее не меня, а Инну Геннадьевну тут э, выступить именно с этим положением про дистанційне навчання. Она как, в общем-то, а, ну, скажем, одним из, один из авторов, на самом деле физически ей написано, а потом уже рабочая группа дорабатывала. Так? Э, И э, я не буду тут, э, Виталий Васильевич, да, Вячеслав Витальевич.